Доброго дня, шановні! В цьому відео ми розглянемо послугу від Монобанку, яка називається розстрочка. Не плутайте з оплатою частинами. Ви дізнаєтеся тільки про тарифи. Щодо користування, то розстрочка на картку надається вам як клієнту Монобанку. Авансовий платіж не знімається, він становить 0 гривень. Відсоткова ставка 0,01 річних. А ось вже комісія за надання фінансового інструменту ось така. Вона становить 1,9% на місяць від суми розстрочки. Увага! Для клієнтів, які уклали з банком договір до 31.05.2022 року включно, на період з 1 квітня 2022 року до припинення або скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні, базова процентна ставка 1,6 в місяць. Але у разі, якщо за заявою клієнта банком було підвищено кредитний ліміт, то розмір комісії за надання фінансового інструменту розстрочкою користуватися становить 1,9% в місяць. Строк дії розстрочки від 3 місяців до 24 місяців. При достроковому погашенні, тобто якщо ви погашаєте швидше, що надано вам банком, то комісія за надання фінансового інструменту стягується за весь термін, на який надавалася розстрочка. Не забувайте це. Якщо ви уклали договір, наприклад, на 10 місяців, тобто у вас є 10 платежів, а ви закрили раніше за 7, наприклад, то комісія буде знята рівно за 10 місяців. Не забувайте про це і пам'ятайте. Якщо вас цікавлять додаткові послуги Монобанку і ви хочете подивитися, що собою представляє розстрочка Монобанк, в опису до цього відео буде посилання на сайт Монобанку, де більш детальніше ви дізнаєтесь ще додаткову інформацію. Також можна звернутися до представників банку, плюс додатково буде сайт з іншими картками банків, якщо ви хочете скористатися перевагами та подивитись їх послуги для вашого користування. Ви подивитесь і вирішите, може, вам сподобається послуга і ви захочете, наприклад, оформити картку для користування. Користуйтесь, це для вас, і обирайте те, що подобається саме вам.